Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Ага. Так, дивіться, будь з ким це може бути пов'язано в вашому житті, але десь ситуація, в якій людина дуже не хоче, ну, наприклад, з вами бути згодним чи згодною. Не хоче, наприклад, десь треба там піти, поїхати, не хоче. Буде навіть до хитрощів якихось вдаватись, або, ну, просто от вам десь когось треба буде навіть вмовляти. Воно нібито все і вийде, але будьте готові, що людина, ну, трошечки так, вам буде зрозуміло, що десь бреше, десь хитрує. Ну, просто не треба тут дуже там якось з людиною сваритись. Це просто, от знаєте, ситуація, ну, коли в людини просто або сил не вистачає, або настрою нема, або бажання просто нема. Намагайтесь домовлятись якось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Угу. Отут теж хитрощі, король мечів виходить. І отут саме хитрощі й виходять. Але тут трошки інакша ситуація. Тут щось буде пропонувати вам, але з хитрістю. Як приховуючи, ну, там, справжнє, що він там ховає, да, за тією пропозицією. Це не буде новою для вас ситуацією. Це буде ситуація така сама, як була вже колись і не один раз. Це може бути пов'язано із батьками для когось з вас, це може бути із дітьми щось пов'язано. Але дивіться, це як стратегія буде продумано. Воно, знаєте, як одразу ви навіть все не зрозумієте, не відчуєте, не побачите. Це, знаєте, коли людина, ну, щось ретельно готує, щось, промова якась буде вам сказана, але вона буде така, знаєте, репетиція була, людина там ходив деякий час в голові, то обмірковував якось. І Буде вам все розказано. Якщо слухає чоловік, то перекиньте все це от на себе. Це так може поводитись з вами жінка, але це теж жінка-стратег. Так, далі, далі. Давайте дивитись. Робота. Що вам важливо? До чого важливо готуватись у вашій роботі? Ось так будемо дивитись, до чого вам важливо готуватись у вашій роботі. Угу. Так, ну добре. Угу, ну залишаю. Дивіться, як то кажуть, диявол у дрібничках. Бо тут вам треба буде щось дуже-дуже обміркувати. Потім ситуацію треба буде розвалити вщент. Хвилюватись ви тут будете, але дивіться, це цілком і повністю ситуація, яка вас тримала в залежності. Це, знаєте, ну, якщо, ну, воно тут вам складно буде сприйматися, але ж радійте, радійте тільки тому, що якась от ситуація залежності від вас відходить. Давайте вточнювати. Ага, ну таке. Так, ну болісна, дуже болісна ситуація. Така, що, знаєте, от, ну, від неї ще відходити треба буде. Це може бути десь з кимсь суперечка, це тут відкриється чийсь обман, чиясь брехня. Не так, щоб цілком і повністю закінчиться все, обнулиться, ні. Ну, тут ще будуть якісь там розвиток якийсь ще буде. Але дивіться, це ситуація не такого, щоб у вас вщент нічого не залишиться. Ні. Це не так, що ви втрачаєте геть усе і далі там з простягнутою рукою йдете по світу. Ні. Ви навіть в цій ситуації будете як, ну, знаєте, можливість, отримаєте можливість стримати або себе в цій ситуації, або когось стримати, і взагалі якось контролювати цю ситуацію. Тож просто будьте готові. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. І до цього теж треба готуватись.
Угу. Ну, дивіться, тут імператор, королева мечів. Пам'ятаємо, да, наш перший рядок. Навіть не перший, а другий рядок. І взагалі ситуація можливостей, дарунку якогось, коли ситуація буде обертатись таким чином, що як би воно там не йшло, бо тут і суперечки будуть, тут і доказування чогось там свого буде, коли настоює людина на своєму. От знаєте, ну от не буде так, як ти кажеш, буде так, як я кажу. Все одно тут буде можливість домовитись. От використовуйте цю можливість, щоб можна було домовитись. Бо зараз. Угу. Дивіться, якщо не використати цю можливість, то буде закрита, ну, подальший шлях буде закритий, він, ну, все одно буде повернення до цих якихось розглядів і домовлянь. Бо насправді це, знаєте, якщо от зараз використовувати цю можливість, то можна обійти якусь там брехню і хитрощі. Бо зараз це, знаєте, як нема можливості підготуватись до цих хитрощів, воно буде все більш, ну, зрозуміле і відкрите, так як є, буде бачити і ви, і людина буде бачити ситуацію. Тож сприймайте так, як є, і будьте уважні до тих можливостей, які вам будуть надаватись, хапайтесь за них, використовуйте їх. Від чого варто б відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Угу. Так, відмовляйтесь від дуже такої впевненості, що у вас настільки все зараз гарно і непохитно, бо коло вас десь є люди, які залюбки вам того ножа в спину вструмлять, поки ви ходите замріяно, думаєте, що все так доволі гарно, все у вас під контролем, бо десь є, ну, як зрадник біля вас, десь є людина, яка от підло зробить, вчинить, може підставити. Ну, просто от будьте уважні. Відмовляйтесь від того, що ви просто зосереджені на тому, що у вас гарно виходить, що ситуація більш-менш непогана і ви більш-менш впевнено себе почуваєте. Ворог десь поряд. Зверніть увагу.
Щоб просто потім не засмучуватись. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Ну, бачите, от та сама карта. Десь по роботі у вас може виникнути ситуація, що вас можуть підставити. Просто будьте уважні, просто будьте людиною, яка все контролює, яка відчуває. От, взагалі-то будьте людиною, яка ну, от, знає тих, хто поряд, відчуває, чим людина дихає, що очікувати від людини. Отак тут треба. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Тут десь вам треба закрити питання з людиною, яка, ну, це більш все ж таки по роботі ситуація. Знаєте, це, ну, десь прямолінійно треба розмовляти з людиною, не сумніваючись в тому, що людина вас зрозуміє так, як слід, що почує, що навіть відмітить людина вашу впевненість в собі. От для цього будьте уважні, будьте, знаєте, людиною, яка, ну, вже знає собі ціну. Отак тут більш. Не сумнівайтесь в собі, якщо ви розмовляєте там будь з ким, керівництво, хтось просто от старший по ланці, хтось, наприклад, старший за віком. Будьте впевнені в собі, і тоді розмова піде так, як слід. І зможете домовитись. Без сумнівів йдіть на розмову, яку ви там можете планувати, або яка просто от вона так, ну так стануться обставини, складуться, так воно буде, ну, що треба поспілкуватись, треба щось прояснювати. Тож будьте просто впевнені в собі, і це дасть змогу розмову вести саме так, як буде краще за все для вас. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, міцного здоров'я і майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.